Наочність у вигляді реальних історичних цінностей, а замість вчителя – екскурсовод. У Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї провели нестандартний урок історії для одинадцятикласників. Ліцеїстам розповіли про події від анексії Криму і до наших воєнних реалій. Захід відвідали і мої колеги.
Народ, який не знає своєї історії, приречений на її повторення. Цей вираз у воєнний час для багатьох українців став по-справжньому актуальним. З початком повномасштабного вторгнення українська нація переживає своє піднесення, адже громадяни різного віку та сфер діяльності почали масово цікавитися своєю історією, культурою, традиціями та мовою. Зараз важливо підтримувати цей інтерес і у ще зовсім юних громадян. Тому у Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї провели нестандартний урок з історії України.
До нас завітали учні ліцею номер дванадцять одинадцятих класів. У нас проводиться історичний урок від анексії Криму до повномасштабного російського вторгнення «Українські воїни на захисті України». Саме для того робиться, щоб на саме експонатах показати більш доступність до тої події.
Замість презентацій та фотографій чи відео учням дванадцятого ліцею продемонстрували унікальну наочність – експонати, які до потрапляння в музей прожили з власниками чимало подій.
У нас є форма посвідчення Дениса Католика, який після повернення зі Сходу подарував нам для музею свої особисті речі. І у нас є форма В'ячеслава Носачова. Сьогодні вони знову перебувають на передовій. Після двадцять четвертого лютого вони знову там.
За часів Революції Гідності нинішнім одинадцятикласникам було по вісім років, та все ж почуття пережиті тоді назавжди залишаться в їх пам'яті.
Я б тоді ще був відносно малий, але пам'ятаю мій такий страх, я не знав, що буде далі. На щастя, в принципі, все було, ну, як мінімум для мене, добре.
Ще до екскурсії ліцеїсти мали уявлення про давнє бажання Росії загарбити українські території.
Крим приєднали до України в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, тому ну, вже після того, я думаю, у наших сусідів були певні зазіхання на ці території. Ну, і це було лише питання часу, і в дві тисячі чотирнадцятому році воно <laughs> перейшло в реальність.
Та, звісно ж, свої варварські апетити окупанти продемонстрували ще задовго до дві тисячі чотирнадцятого року, нагадали учасникам заходу.
В дев'яносто четвертому році, коли виникла теж загроза від'єднання Криму від України, на територію півострову було введено шістдесятитисячний контингент військ, і завдяки цьому вдалося, скажімо так, уникнути відторгнення Криму. В дві тисячі третьому році чергова криза, знову ж таки пов'язана із Кримом. Російська Федерація будувала переправу через Керченську протоку, намагалася з'єднатися з островом Тузла. Було переведено, скажімо так, приведено війська в підвищену бойову готовність і теж вдалося зменшити напругу.
Подібні уроки історії одинадцятикласник Богдан вважає корисними.
Ці заходи, вони розвивають в людях якусь національну патріотичну свідомість, а оскільки це ми майбутнє, підростаюче покоління, то це, ну, може в майбутньому відбитись на наших діях по відношенню до нашої країни.
Варто зазначити, що цьогоріч на мультитесті, за результатами якого абітурієнти вступатимуть до вищих навчальних закладів, серед обов'язкових предметів немає історії України. І хоча це викликало чималий резонанс в інформаційному просторі, одинадцятикласники отримали неабиякий привілей – вивчати історію з щирої цікавості, а не лише для того, щоб скласти іспит. Валерія Пержун, Євгеній Гостюк, Руслан Бацюк, теми дня, ТВА.